Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо з вами говорити про символіку. І сьогодні поговоримо про символіку рідного краю. Давайте пригадаємо, що ж таке символ. Символ – це знак або умовне позначення якогось предмета. Завдяки символам можна одним словом чи знаком сказати дуже багато. Існують державні символи. Державним символом нашого краю є герб нашої області, Запорізької області. Центром Запорізької області є місто Запоріжжя. Тож і у міста теж є свій державний символ – герб Запоріжжя. Тож давайте ближче знайомитися, які ще символи є у нашого міста і у нашого славетного Запорізького краю. Прізвисько Запоріжжя або Козацький край. Країна Україна. Утворена 10 січня 1939 року. Так, у нашої області є день народження. Населення 1 мільйон 638 тисяч 462 людини. Обласний центр – місто Запоріжжя. Для українців найважливішим символом спосеред природних об'єктів є річка Дніпро. Дніпро забезпечує не тільки запорожців, а й всю Україну питною водою. Також воду з Дніпра використовують в сільському господарстві для зрошення земель. Річка Дніпро дає нам електроенергію, адже на ній знаходяться багато електростанцій. Ну і, звичайно, Дніпро – найбільша річка України, найголовніший водний шлях.
Особливої уваги заслуговує Дніпровська гідроелектростанція Дніпрогес. Гідростанція так називається тому, що побудована на воді і виробляє електрику саме з води або з допомогою води. Дніпрогес на момент свого будівництва була однією з найбільших гідроелектростанцій Європи. Довжина греблі 1300 метрів, висота 60 метрів. А це висота понад двох стандартних дев'ятиповерхівок. Це найпотужніша гідроелектростанція України. На українській землі є дуже багато природних об'єктів, відомих і шанованих усім українським народом, або ж таких, що є символами певної місцевості, району, міста чи навіть села. Запорізький край має давню і славну історію. Тут жили люди ще в сиву давнину. Острів Хортиця нині є фактично частиною міста Запоріжжя. Але це дорогий серцю кожного українця символ козацтва, славетної Запорізької Січі. І досі на острові Хортиця зберігаються недоторкані людиною частини природи, де мешкають тварини, птахи, комахи. Це так звані плавні. І, звичайно, Запорізька Січ. Острів на Дніпрі, наша Хортиця, народився майже одночасно з нашою планетою, тож пам'ятає дуже багато. Запорізький дуб відомий багатьом не тільки на теренах України, а й поза межами нашої держави. Запорізький дуб давно був символом запорізького козацтва і є, точніше був, візитною карткою Запоріжжя. Дубу понад 700 років. На жаль, вік таки дається взнаки, і лише декілька маленьких зеленьких гілок залишилось на дубі.
Заповідник Кам'яна могила. Цей заповідник знаходиться на території Запорізької області, неподалік від селища Мирне. Це природний заповідник. Мільйони років тому ця місцевість була дном Сарматського моря, потім пустелею, потім льодовиком. Вода, сонце, повітря в шаленому танці створили складне плетиво гротів і печер, маленьку гірську країну серед безкрайнього степу. Сотні й тисячі племен і народів ховались, молились, приносили жертви своїм богам в цих печерах. Археологи винайшли щонайменше 70 місць із наскельними малюнками. Саме Кам'яна могила в Запорізькій області пам'ятає всю історію людства. Мальовнича пішохідна стежка знову приводить нас на острів Хортицю. В північній її околиці є шлях, яким у 1843 році прогулювався Тарас Григорович Шевченко. Острів Хортиця завжди був популярним місцем. Цей куточок заповідної природи відвідав і найвідоміший український поет. І сьогодні можна пройтись тією ж самою стежечкою, якою ходив Тарас Григорович, помилуватися могутнім Дніпром, посидіти під стареньким дубом і подумати про те, скільки козаків сиділи під тим же дубом. З островом Хортицею пов'язана легенда. Колись великий грецький герой Геракл після здійснення багатьох подвигів прийшов у Причорноморський степ. Одного разу, коли Геракл перечікував негоду, кудись зникли його коні. Довго шукав Геракл своїх коней, аж поки не дістався до Хортиці. Тут, у Змієвій печері, він зустрів прекрасну напівдіву напівзмію. Вона викрала коней героя і згодна була їх віддати лише в тому разі, якщо Геракл погодиться стати батьком її дітей. Геракл змушений був погодитися і став жити з жінкою в її печері. Прийшов час розставання. Діва змія запитала у Геракла, що їй робити з трьома синами, що мають народитись. Тоді Геракл зняв свій надзвичайно тугий лук, хитромудро пов'язаний пояс і передав їх жінці.
Сказав Геракл: коли побачиш, що сини стали дорослими, подивися, хто з них зможе натягнути лук, підперезатися поясом, ось так, того залишай тут, а інших відправ на чужину. Так і зробила діва Змія. Жоден з двох її старших синів не зміг повністю виконати завдання, тому вигнала їх мати з країни. А молодший син, Скіф, єдиний зумів виконати завдання Геракла. Маючи силу, він натягнув лук, розумом дійшов, як підперезатися поясом героя. Так Скіф, за легендою, став на берегах Хортиці родоначальником всіх скіфських царів. Змієва печера зберігає собі ще багато таємниць. Дістатися до неї дуже важко, але й досі можна її побачити, стоячи на арочному мості, що веде на острів Хортицю. На скелі над печерою стоїть кам'яна баба. Можливо, вона пам'ятає і Зміївну, і Скіфа, і Геракла. Край Запорізький – це сама історія. Ця земля народжувала героїв, чиї подвиги оспівувалися в піснях та легендах. Спитайте у будь-кого, що він знає про Запоріжжя, і ви почуєте – це козацький край. Козак – це вільна людина, вільний житель степу. Козаки були дуже відважними і не боялись смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджував ворога, що козак не боїться загинути в бою. Отже, чуб у козака – це теж символ, символ хоробрості та мужності. Козаки жили на Січі. Січ – це дерев'яний замок, багато дерев'яних будівель, які оточував глибокий рів і височезний вал, з дозорними баштами, бійницями для гармат, дерев'яний частокіл – все це говорили про те, що тут живуть справжні лицарі. На сьогодні на острові Хортиця можна відвідати історичний комплекс Запорізька Січ, який побудований саме за технологіями тих часів, заглянути у будь-яку хатинку, побачити, як жив кошовий атаман, де готували їсти козакам, як вони зберігали зброю. І як чудово з дозорної вежі спостерігати все навкруги.
Саме це і є історичні та культурні символи нашого Запорізького краю, наші національні символи, наша гордість. Ну а я вам дякую за увагу, дякую за урок. Пишайтесь своїм краєм і своєю країною, адже ми того варті.
Ой, зійшла зоря вечоровая, над фортецею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує. Відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову.
Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна.
Я ніколи не робив те, чого робити не слід. Україну не ділив на захід та на схід, на тих, хто живе там, тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь у очі тих, хто хоче навчитись любити. Тим, хто поруч зі мною, хто пусте не питає. Тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Нам є чим пишатись, Запоріжжю респект. У нас найдовший у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво сторіччя, коли підкорилась Дніпровська хвиля.
Куба острів волі, хто це сказав? Мабуть, той, хто на Хортиці ніколи не бував. Але головне наші люди, які знають одне: ми такі, як і вони, ми такі, як і є.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечоровая, над фортецею стала. Ой, зійшла зоря вечоровая, над фортецею
стала. Ми Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечоровая, над фортецею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує. Відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Я ніколи не робив те, чого робити не слід. Україну не ділив на захід та на схід, на тих, хто живе там, тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь у очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто пусте не питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.